Hello всім, хто зайшов на це відео. Ви потрапили на рубрику «1001 життя». Рубрика, в якій я проходжу ігри на найвищій складності, розповідаю про своє проходження, а в кінці фіксую кількість смертей, які відбувались протягом проходження. Та даю дві оцінки: одну за хардкорність, а другу за справедливість. Сьогодні у нас гра, яка, на мою думку, може вважатись легендарною. Це Far Cry 3. Колись я сотні разів її проходив, але на максимальній складності здається, що жодного разу так і не пройшов. Тому сьогодні я вам розповім, як воно. Після того, як я обрав складність майстер, а ті, хто дивились попереднє відео, думаю, в курсі, що я конкретний такий майстер. Доводиться спостерігати, як діти, які вже не діти, не з такої сім'ї, нормально так чилять, то на якомусь острові, то в клубі, хто зна де їх ще носило, але занесло прямо в клітку до місцевого ультрахаризматичного пірата, можливо, Карибського моря, на ім'я Вас, який тягне конкретного філософського прикола Джейсона, який є головним героєм, та його старшого братика Гранта. Після чого майже лисий, але гарний йде, а Грант підштовхує Джея на втечу. І знаєте, він щось у цій справі розуміє. Разом ми по стелсу просуваємось табором піратиків, і щоб тут зафейлити, треба бути зовсім вже того, бо квест по суті навчальний. Вже на виході з табору здавалось, ось вона воля, але братика смертельно підстрелив Вас. А Джею він м'ягесенько натякнув, щоб той крутив педалі, бо вони хочуть розважитись та пограти з ним в марафон атлетичний. А ми що? Люди не горді, дріпали ніжками зі швидкістю вітру, поки песики і люди з автоматами йшли за мною. Одного навіть тупо випадково, якщо не враховувати скрипт гри, вийшло завалити. Коротше кажучи, добігався і звалився з моста в річку, де схоже, що Джей вирубився і якось навіть не потонув, бо його виловив дядько на ім'я Дениска, та поки Джей спав, почав йому татухи модні набивати. Не впевнений, що він давав на це згоду. Потім дядько трохи розповів про все, що відбувається на острові, а саме про піратів, які тероризують мирне населення, та про воїнів Ракіат, які з ними пострілушки влаштовують. Ну і прямо сказав, що якщо Джей хоче врятувати своїх кінтів, а також дівчину та ще одного молодшого брата, то йому теж треба брати вогняну палку до рук та робити піратам боляче. Мотивація по суті зрозуміла, тому наступний етап навчання, встановлені воїном, це активування радіовежі. Ех, а колись це ще не пихали в кожну першу гру. Після чого Денчик пояснив трохи за крафт, І я поїхав завалити декілька кабанчиків та різної травички лутанути. Після чого повернувся до дядька і з'явилась інфа, що нашу подругу тримають в одному з найближчих блокпостів ворожих. Думати довго не довелось, сіли ми по коням та поїхали прямо туди. І нарешті перша сутичка з ворогом. Я намагався спочатку по стелсу це все оформити, але мене спалив пес, тому довелось діяти агресивно. Так і захопив я перший блокпост, але з'ясувалось, що принцеса в іншому замку. Але Денчик накинув приємної інфи про лікаря, який живе хуй зна де. Але у нього зараз переховується якась дівчина, яка, скоріш за все, знайома з Джеєм. І перед тим, як вирушити туди, я вирішив підчистити ще декілька тих блокпостів. І забігаючи наперед, скажу, що їх зачистка – це досить одноманітна і абсолютно нескладна справа. Я б навіть сказав easy-peasy. Тому конкретно розповідати про кожен окремо не бачу якогось сенсу. Скажу тільки, що декілька разів там доводилось відкисати, але тільки через власну тупість. Про захоплення веж тим більше не бачу сенсу щось казати. Коротше кажучи, дістався я до лікаря котика, бо любить він, знаєте, котиків дуже багато. Котиків, та ще й поставляє котиків піратам. Але то вже таке. Бо він наглядає за подругою на ім'я Дейзі, яка була дівчиною Гранта, і яка зараз лежить у відрубоні, бо чимось отруїлась. Тому лікар дає координати печери, в якій мали бути гриби, з яких можна зробити протиотруту. Ну і пішов я туди. На щастя, ця печера була буквально в 20 метрах від будинку лікаря. В тій печері я трошечки походив, попірнав у водичку, спіймав bad trip від якогось газу та знайшов необхідні грибочки. Повернувся до будинку, де Дейзі вже прийшла до тями. Неймовірно засмутилась від новини про смерть Гранта та взяла з Джея слово, що він помститься за брата. А молодому в будь-якому випадку треба було врятувати решту своїх кінтів. І дуже вчасно подзвонив Денчик і розповів про кораблик з назвою Медуза, який пірати використовують як засіб для зв'язку. Тому було прийнято рішення, що там можна здобути інфу про кентіків. Тому я і вирушив туди, паралельно підчищаючи блокпости. Дістався я до місця, де застрягла медуза, і майстерно по стелсу підчищав територію від ворогів. І, чесно кажучи, на цьому етапі гри було відчуття, що я граю на мінімальній складності, але було розуміння, що це тільки початок, тому далі цікавіше. Спойлер, не зовсім. Підслухав я розмови піратів і дізнався про щось по типу в'язниці, в якій потенційно прибуткових заручників Знімають на камеру, щоб відправити відікс родичам і запросити гроші з них. І серед таких заручників мала бути дівчина Джея на ім'я Ліза. Але перед тим, як іти її рятувати, я за дорученням Денчика вирішив підірвати склад зброєю червоних падлюк. І наскільки б сильно мені не подобався стелс в іграх, але в цій грі мені прям подобалось відстрілювати тихесенько ворогів і дивитись, як вони щось бігають, суетяться. Можливо, грає роль те, що тут це майже завжди не обов'язково, і в будь-який момент можна влаштувати різню. Але цього разу обійшлось без неї, і я тихенько, якщо це можна так назвати, підірвав склад. Після чого вирушив до піратської в'язниці, щоб врятувати дівчину. І знову ж таки відігравав я хітмена по повній програмі. Рівно до того моменту, поки не увійшов всередину, бо тут же пірати почали рашити мене, а я просто клав їх як те доміно. Зрештою з'ясувало, що Лізи тут немає, та ще й Джей щось їбалом торганув невдало і його вирубили. Прокинувся він в той момент, як його разом з його подругою і Кентіком Олівером прив'язали до табуретів, а перед ними задвигав свої чергові шизотеорії Вас, який побачив татушки на Джейсоні і подумав, що їх зробила сестра Васа Цитра, яка є лідеркою Рак'ят. З цього факту у нього пригоріло, і він буквально підпалив кімнату, яку до цього залив бензином. Олівера вони забрали з собою, а нам з Лізкою довелось втікати з палаючої будівлі. Після чого дівка сіла за руля, а я знайшов нормальну таку пукалку та почав відстрілювати ворогів. І це, маю сказати, дуже веселий тір. Дівка розповіла, що нічого не знає про місце знаходження інших. І після цього Джей відправив її в печеру під будинком лікаря, в якій Дейзі нормально вже влаштувалась та намагалась відремонтувати кораблик, щоб на ньому втекти з острову. А тим часом Джею подзвонив Денчик та запропонував нарешті познайомитись з лідеркою Рак'ят. Ну і що поробиш, поїхав я туди. На шляху знову ж таки зачистивши з десяток блокпостів. Вже на місці Цитра не дуже тепло зустріла Джея, бо типу він якийсь ноунейм, який всього-навсього вже пів острову зачистив від піратів. Але Джей кричнув на неї трохи про те, що хоче помститись за брата і врятувати друзів. І жіночка дала пляшечку з отрутою, щоб молодий не мучився. Випивши отруту, Джей потрапив в ультраглибокий в усіх сенсах bad trip.
в якому побачив якогось загадкового чувака в білому костюмі, і село, в якому той бродив. Прокинувшись, Джей прийшов до висновку, що чувак в білому може знати щось про місцезнаходження одного з тіпів. Тому попрямував до села, в якому знайшов тіпочка, та прослідкував за ним. Зайшовши до нього в будинок, він ледве не підірвав мене вибухівкою, але, переконавшись у тому, що я патріот, вирішив поговорити. За розмовою з'ясували, що цей гарний дядько в окулярах – американський шпигун, який тут розслідує діяльність так званого Хойта, який є шефом Васа, піратів та інших найманців. І чувачок погодився поділитися інфою, якщо ми допоможемо йому. І першим завданням від нього було моє улюблене і в той же момент дуже сумне спалювання петрушки в великих кількостях з допомогою вогнемету. Наступним завданням було врятувати інформатора, якого якраз пустили по мінному полю, але той дивом пробіг його, тому, відбиваючи хвилі ворогів, довелось почекати, поки він знайде якісь доки. І це, щоб ви розуміли, ще жодної смерті на сюжетних місіях. Ось настільки воно легенько йшло. Ну і нарешті з'явилась інфа, де шукати Олівера, бо його б мали б кудись перевозити з визначеного місця, так би мовити, з точки А в точку Б. І поки ще був час, я вирушив туди, де з висоти почав відстрілювати ворогів, щоб підчистити маршрут для Кентіка. А він сів на човник та, підібравши нас, почав давити педаль в підлогу, поки вороги переслідували нас. І саме в цей момент прийшла перша смерть, бо мене тупо заспамили з гвинтокрила та ворожого човника. А ХП на цій складності випаровується що шалене. Пізніше я згадаю про можливість крафту аптек, але то буде пізніше. Ще один кентік приїхав в Бетпечеру, а у мене з'явилась наводка на тіпочка, який знає, де знаходиться ще один кентік. Ну, якщо вірніше, то він тримає його в полоні, а ще його ім'я Бак, і він шукає ось такий ніж, який Джейсон теж бачив у своєму беттріпі. Цей шалений конкретний шизік, який погоджується віддати нашого кентіка тільки з умовою, що Джей знайде для нього той ніж. Інфу про який можна знайти на кораблику піратиків, тому вирушив туди, та як Джеймс Бонд, заліз на судно. Хотів черговий раз підрубити стелс-машину, але ці плани дуже швидко обламались і довелось робити фарш. Коротше, знайшов трохи інфи, а також містичний китайський артефакт компас, який і має мене привести до ножа. Але раптово кораблик робить бум і доводиться спідранить на вулицю, поки не пішов з ним на дно.
На берегу вже зустрічав Бак, який черговий раз наголосив, що ніж треба знайти швиденько, щоб кентіка на ім'я Кейт не відгатили в туза. На таких умовах довелося йти за компасом, ну вірніше за маркером на мапі, який привів мене до закинутого чи то бункера, чи то шахти, який використовували під час війни китайські війська чи щось по типу того. Про це і розповів Бак, який чекав тут. І взагалі він ще той поціновувач історії, але пивка я б з ним не випив, чесно кажучи. В бункері довелось трохи побродити, періодично приймаючи в себе ікла різних гадюк. Та навіть піратів трохи завалити вийшло, бо вони і тут щось забули. І тут я, мабуть, вперше розгубився, за що отримав чергу в обличчя. Але двічі я таких помилок не допускаю, тому дуже швидко я знайшов ще одну частину компаса та поліз на вулицю, де знову чекав Бак, якого дуже не задовольняв той факт, що ножа тут не було. Тому він в черговий раз накинув погроз в сторону нашого кента та пішов. А я тим часом пішов до наступного місця, куди вказував компас. А саме до шахти, цього разу це точно шахта. І цього разу пірати зустрічали вже одразу, але з моїм потужним пістолетом-кулеметом я косив їх як траву. Плюс в цій локації дуже знадобилась моя снайперка з глушником, бо були тут такі гнідичі, які настрілювали на відстані. Ну і вийшло, що я по суті такий самий, але мені можна. Не враховуючи однієї випадкової смерті, все пролетіло досить швидко, і черговий фрагмент компаса був у мене в руках, а це означало, що самий час прямувати до наступного закинутого чогось. І на цей раз це були закинуті китайські руїни. Чого вони опинились під землею, я чесно не знаю, або чесно проїбав цю інформацію. Але факт у тому, що тут все те саме, що й в попередніх печерах, за виключенням хіба того, що простори тут більш просторі, мабуть. Але від цього тільки легше, бо на відстані з ворогами тут простіше. Ну і нарешті викрав з могили якогось китайця ніж і в стилі індіани вибрався з печери. І мене чекав романтик у Бака вдома. Віддав я йому ніж, а той впустив в підвал до Кентіка, над яким, судячи з усього, конкретно познущались фізично та морально. Ще й Багніда заявив, що він не збирається нас випускати. Шкода, що він не знав, що головний герой тут Джейсон, тому... В мачо хлопчачій дівочій хаті вже майже всі зібрались, за виключенням молодшого братика, якого треба ще пошукати. А щоб його знайти, треба більше пауер і заодно замочити Васа. Приблизно так вмотивувався Джей та пішов до Цитри, яка позаливала якісь казочки про чудовисько і могутнього воїна, який його переміг, після чого з'явилась термінова місія з захопленням каравану.
І, звичайно, Джей вже полетів на місце, де за планом заклав бімбу та з засідки атакував ворога. А ворогами цього разу були не червоні, а жовті найманці, які більш жирні та з кращими пукалками. Бетер намагався втікти, але я його навздогнав, а всередині замість заручників нас зустрічає містер легендарний неголовний злодій. Після чого вже легендарний монолог Шизіка, і Джейсон, чудом вцілівший без зброї, має якось дістатись до гвинтокрила. І, чесно кажучи, в моїй пам'яті цей фрагмент гри був дуже хардкорний, але на ділі це було не важче за все, що було до цього. Сівши гвинтокрил, не вийшло пролетіти навіть пів метра, бо вороже РПГ спрацювало чудово. На землі знову зустрів Шизік, який шотнув Джея, після чого той прокинувся під тілами десятків бідолашних, яких замучили пірати. Ну і знову Джей чудом вижив завдяки запальничці, яку йому дав Шизік до цього. Але то вже не важливо, бо зброї знову немає. А треба було повернути якось своє спорядження, і цього разу дійсно було трошки важкувато. Бо ворогів, яких можна було віджати пушку, тупо не було, бо тут були або шизи з мачете, або полум'яні сраки з моліками, тому довелось трошечки побігати. Нарешті забрав свої безцінні гани та повернувся до Цитри, яка знову накачала Джея потужними речовинами, що ж почався boss fight з здоровилою, який теж раніше здавався хардкорним. Але по факту boss fight — це сильно сказано про це непорозуміння. Після перемоги Джей роздупляється, а на ньому, ну, типу, блять, ну їбать, уф. Я не думаю, що хтось питав у Джейсона згоди, але why not. Джея це так вмотивувало, що він накинув мотивації іншим воякам і чогось в соло вирушив штурмувати базу Васа. І тут, мабуть, що вперше вороги дійсно напрягали своєю кількістю. Але в цілому не те, щоб це кардинально змінило складність. І ось Final Fight з Васом. І типу вжух, бац, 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 і все. Цитра привітала чемпіона, але сказала, що він не стане найпиздатішим, поки не переможе головного скотіну, який типу серйозніший за Васа, а саме його шефа на ім'я Хойт, який, як всім відомо, на фоні Васа нахуй нікому не впав. Але що ж, раз Цитра каже, то треба вбити. А для цього треба потрапити на іншу половину острову, чи то вже інший острів, по суті, неважливо. Бо для цього довелось домовитись з моднявим дядьком в білому, щоб той підкинув на літачку туди.
бо він саме збирався покинути острів. На місці зустрічі, як з'ясувалось, літачок ще не готовий, а вороги наступали хвилями. І щось один раз я не встиг врятувати дядька, але думаю, він не сильно образився, бо наступного разу я прийняв ворогів як треба, і ми полетіли собі. Приземлятись ніхто не планував, але дядько підігнав wingsuit, чи як там воно називається. Тому Джей десантувався прямо в повітрі та приземлився на нових землях, де я спочатку поїхав познайомитись ще одним шпигуном на ім'я Сем, який втулився в ряди найманців, щоб копати під Хойта, та погодився на співпрацю. А перед тим, як продовжити це все діло, я вирушив робити те, що я дуже люблю – зачищати аванпости. І маю сказати, що через годинку-дві я вже зачистив їх всі. І знову ж таки, не дивлячись на те, що вороги стали більш потужні, і декілька разів накидали мені так конкретно. Але в цілому останній аванпост не сильно відрізняється від першого. Ну і коротше, я повернувся до сюжету, де дядько Сем повідомив, що на Джейсона полюють. Тому треба замаскуватись і теж втулитись до найманців. А для цього треба моднявий жовтий костюмчик, який я і вирушив залутати на одну з баз найманців. І це була місія з розряду тих самих галімих, які я не дуже люблю, де треба only стелсити і абсолютно неможливо хоч когось замочити, навіть якщо робити це по стелсу. Не те, щоб це було складно, але як мінімум просто неприємно, як випити кави після того, як почистив зуби. Нарешті залутав костюм, подивився, як Хойт спалює якогось нещасного, та за вказівкою Сема вирушив, щоб прибрати декілька елітних найманців. І хоча з новим костюмом вони тепер не агряться по дефолту, але зайві рухи все ж таки провокують їх. І саме через це, здавалось, таке легке завдання змусило мене зависнути трохи. Бо як тільки відкривався ворогам більше ніж з однієї сторони, мене майже моментально вбивали. Бо я просто-напросто не встигав відхилитись, бо шкоди вони завдавали солідної. Та й кількість ворогів ставала з кожним завданням все більше. Зустрівшись з Семом, ми мали влаштувати диверсію на одній з плантацій Хойта. Але тут дядько в один момент просто завис, і квест ніяк не просувався. Ну що ж, буває і таке. На цьому етапі гри аптечки були просто необхідні, бо без них смертельна смерть ставалась досить часто і досить швидко. Бо дефолтний відхил ніяк не рятував, тому крафтити аптечки доводилось регулярно, іноді навіть посеред файтів. Next quest, і я вирушаю на зустріч якихось тіпочків, щоб, коротко кажучи, обламати їх зустріч. І все було спокійно, бо вороги мене ігнорували через костюм.
Але в самий відповідальний момент почали чогось атакувати. Можливо, через те, що я фотоапаратом розмахував як довбень. Зрештою, зустріч було підірвано в усіх сенсах, а я приїхав на особисту зустріч з Хойтом, який як типовий бізнесмен-депутат, який Тищенко Пітор, втирав щось тупе та незрозуміле, та відправив мене допитати полоненого, який виявився молодшим братиком, якого для того, щоб не викликати підозри, треба було трошечки булити, як типовий старший братик. Щоб звільнити молодого, треба було покінчити з Хойтом, тому продовжуємо рухатись за планом Сема. І для початку треба було підірвати супутникову антенну, яка дає зв'язок злодюгам. І це завдання було дійсно неприємним, бо вороги тиснули своєю кількістю, як ніколи до цього. І це навіть не цікаво, бо тут по суті навіть не дають можливості проходити по стелсу, при цьому не даючи ніяких інших альтернатив. Only тупий раш проти десятків ворогів, серед яких броньовані гнідичі, які поглинають декілька ріжків з набоями. Але зрештою, за декілька спроб я якось зміг вижити до того моменту, як Сем забрав мене на пташці, і антенну було знищено. З настанням вечора прийшов час для чергової диверсії з дядьком Семом. І це теж тупенька місія, як на мене, бо лисого чогось посадили за кулемета і змусили мене бути його водієм. Але прикол у тому, що Сема якщо вбивають, то місія провалена. А вбивають його досить швидко, тому простіше залишити авто з ним десь у безпечному місці і йти знову ж таки рашити натовпи ворогів, щоб закладати бімби в зазначених місцях. А під кінець розробники, схоже, додумались і посадили мене за кулемета. І ось нарешті імперія Хойта похитнулась. І нам залишилось зустрітись з ним, щоб завалити гівнюка за партією в покер. Але під час гри він без зайвих натяків дав зрозуміти, що нас викрили. Після чого відтяпав палець Джею і вирішив зарубити з ним у справжню дорослу гру, під час якої він розповів, що братика мають на літачку відвести в єбеня. Він же зараз в аеропорту. А потім це чмо закосплеїло хрест, а Джей попрямував рятувати братика, і цей маршрут – це уособлення всієї предфінальної гри, бо це мульйон ворогів, мульйон демеджу і мінімум чогось цікавого. Схоже, що вже на другій половині гри розробники почали видихатись як мінімум в геймплейному плані. Біль в сраці минула після порятунку Ліл Бро. Ми прибули до будинку лікаря, а його підстрелили рак'ят, а разом з тим і забрали всіх наших кентіків.
Джей вирушив розібратись, якого хуя, а там Цитра вже за традицією накидує магії в організм Джея та інформує про те, що йому, щоб стати воїном, треба відкинути все своє минуле. Ну, типу, і кентіків у тому числі. І ось bad trip минув, і перед Джейсоном постає вибір: стати на бік Цитри або друзів. Але, як то кажуть, братву на цицьки не міняють. <clears throat> Тому що ви цього не бачили. Ось так і закінчилось це проходження. Чесно кажучи, гра виявилась досить одноманітна, і трошечки мої ностальгічні спогади зруйнувались. Але мені все одно з кайфом було знову поринути в неї. Але то вже лірика, що ж там по смертям? А їх всього-навсього 34. І це найменше число з усіх ігор, які потрапляли в цей формат. Та ще варто враховувати, що 12 смертей знадобилось для зачистки всіх аванпостів, які абсолютно не обов'язкові, але мені хотілось, що ви мені зробите. За хардкорність я поставив цій грі 4 з 10 бали, бо, відверто кажучи, якби я грав на full фокусі і не тупив в деяких моментах, то мені здається, що можна було б взагалі без смертей пройти. Але якщо згадати декілька останніх місій, то там моя дупа трошечки підгоріла, але скоріш через несправедливість того, що там відбувалось. До речі, за справедливість я поставив 6 з 10. Трохи скинув за фінальну частину гри, де гра тупо намагалась давити кількістю ворогів, а також за баги, які не дуже часто, але все ж таки фейлили місії, або викликали неочікувані смертельні приколи. Але більша частина гри все ж таки проходилась не в напряг. Дамаги залітало багато, але і вороги відкисають швидко. Бо на відміну від сучасних тенденцій, тут без всіляких хп-барів у ворогів і циферок дамагу. Влучний постріл в голову і все. І на цьому теж все. До побачення.